9 березня 2013 року біля пам'ятника Тарасу Шевченку у місті Золочеві відбулася літературно-музична композиція, присвячена 199-й річниці від дня народження Тараса Шевченка «Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон» у виконанні Школи радості Золочівського навчально-виховного комплексу. Організовано дану урочистість директором Школи радості Сухецькою Яриною Дмитрівною. Ведучими свята були педагог-організатор навчально-виховного комплексу Гошко Надія Ігорівна, практичний психолог та соціальний педагог навчально-виховного комплексу Дудар Христина Тарасівна та вчитель іноземної мови Шевчук Оксана Йосипівна. Участь у заході взяли учні шкіл, представники влади та громадськість міста.
А може, це не просто і дрібниці. Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця, ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. А тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст в абстракції, в модерні, в гістерії, конає в корчах витончений зміст і сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела я, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії вороги?» І нижчичком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Сорочка тоненька, свиточка благенька, вітер не жаліє, тіло аж німіє, ох, робота нелегка, нести воду до дяка, ох, робота нелегка, нести воду до дяка. Вчитель як сердитий, бо не можу діти, вивчить асі буки, темні до науки, лиш Тарас науку ту ловить просто на льоту, лиш Тарас науку ту ловить просто на льоту. Верби похилились, ніби притомились, а навколо тиша, щось Тарасик пише, у душі горить зоря, він напише кобзаря, у душі горить зоря, він напише кобзаря.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи й умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.